Good job of improving the soil.
Перш за все, хочу вам е, зробити шалений комплімент, що ви е, не просто вирощуєте культуру, а ви дуже інтенсивно і ефективно працюєте над покращенням ґрунту.
One of the things that I see is <clears throat> deficiency of boron, manganese, and zinc.
Перше, що я бачу, це брак бору, марганцю та цинку.
What I this is very similar soil to what I have in Iowa.
Дуже схожий ґрунт, на якому я фермерую в себе в штаті Айова. І ми були е, нещодавно е, у нього.
I have found the most efficient way to improve my micronutrients is to use strip tillage.
Е, Для себе я зрозумів, що в моїх умовах найкращий е, шлях, щоб е, забезпечити мікроелементи, щоб е, внести і до- до- зробити доступними мікроелементи, це strip-till.
I apply the fertilizer in the fall,
Я вношу добрива восени. Which ones?
all of them.
Including the trace elements?
Yes, trace elements, nitrogen, everything.
Все абсолютно вношу восени. І Н П К, і мікроелементи в рядок.
And I place it about that deep in the soil.
Десь на таку глибину закладаю.
<clears throat> Then in the spring, I plant right on top of that row.
І, відповідно, як класика strip-till у, вос- е, навесні сію саме туди.
I use G P S guided equipment.
Е, відповідно, в цьому мені допомагає G P S.
<clears throat> And I found that I can use about thirty to forty percent less fertilizer and get higher yield.
І я зрозумів, що при такому, при такій системі я на тридцять-сорок відсотків більш ефективний з точки зору використання добрив і навіть при цьому отримую збільшення врожайності.
In addition,
What is your rainfall?
uh, about thirty-two inches.
тридцять два дюйми е, в нього опади, тобто це йде сімсот п'ятдесят п'ять е, цих е, міліметрів. Це північний захід Айови.
So I have less disturbance of soil,
Да, я, звісно, менше е, обробляю ґрунт, менше його е, турбую.
so I save moisture.
Я зберігаю вологу таким чином.
I, I use less fertilizer,
Як вже сказав, менше добрив застосовую.
and I use a cover crop that I plant in the fall that will winter kill.
І я використовую покривні культури, які висіваю восени, і за зиму вони природнім чином відмирають.
Then I, in, in the spring, I plant, I don't touch the soil, I just plant right in that.
А навесні я просто сію в те, що є, нічого більше не, е, не, не, роби, не роблячи ніяких е, проходів в полі.
I think that would work very well in this field.
Я думаю, що у вас тут все спрацює дуже добре.
Ми, у нас буде поле одне стриптільне, ми там, я там задам питання, мене буде.
Yes, we will have another strip tillage field. We'll, we'll, we'll devote time to strip tillage for sure.
Okay.
Угу.
Який Романа, є питання?
А можна питання?
What uh, strip till equipment do you use?
Um, the tillage machine is Kuntz and uh, Montag
Kunz. З Монтаг е, банкою.
З лапою чи з диском?
Uh, disc or uh, shank?
disc.
Дискою.
А лапи взагалі зовсім немає.
You don't have shanks at all.
No.
Нема.
Роман, чи е, поновлює він е, стриптілові полоси навесні, чи їм приходилося?
Ні, каже, що не, не робить.
А запитай ще.
Have you ever needed to refresh the strips in the spring?
Rarely.
Дуже рідко.
Можна ще питання?
You have good row cleaners on the planter, right?
Yes.
Да, дуже хороші очисники. Так.
Е, Питання. Він все вносить, на прикладі цинка, вносить з осені.
Так.
А якщо, наприклад, в нашому господарстві немає такої можливості, ми можемо внести або при посіві, або по вегетації. Як він дасть.
Саме мова про цинк чи про все?
Давайте про цинк. От як він, який дасть совет, краще при посіві чи по вегетації? Якщо по вегетації, то коли?
So, uh, zinc-wise, if they do not have a possibility to apply it in the fall, what would be the next optimum timing for that?
Uh, as soon as you have adequate leaf area, you can foliar <clears throat> feed zinc, boron, and manganese.
Як тільки ви отримали достатньо е, розкриття е, листя, ви можете цинк, бор і марганець, manganese, zinc, boron and manganese, right?
Right.
Вносити фоліарно.
Ні, ні, він запитував, вносить в полоси восени краще, чим якщо ми сівалку переобладнали, можемо внести при посіві цинк.
What about uh, applying
Як буде краще?
How about side dress with
Yeah.
What about what about applying in furrow or at planting?
That's uh, at planting time is an excellent time.
Е, при посіві, якщо в ґрунт, то дуже добре.
And you can side dress,
І можна також е, е, врі- врізати side dress or side, е, I mean like knifing in or
knife in alongside the.
Угу. Тобто в підживлення робити міжрядне вріз- шляхом врізання.
If you do that, it will cause better root growth deeper into the soil.
Таким чином ви дасте краще проростати кореневій системі глибше врізанням.
Uh, just interested, which type of hybrid do you sow in, traditional or G M?
Запитання. Uh, organic. What what hybrid do you use? Do you grow?
G M or traditional, classic?
Non-G M.
Genetically modified?
Not G M.
Да, е, доктор Майкл, він іде по органіці і по не ГМО, тому його гібриди йдуть відповідно не ГМОшні. Що, до речі, зараз вже стає більшою практикою в Штатах. Окей. е,